Всіх вітаю, друзі, на моєму каналі. З вами, як завжди, я, Сергій Летсплейко, ласкаво прошу. І сьогодні ми будемо з вами оглядати новий комплект для The Sims чотири, який називається «Осінній одяг». Знаєте, цей комплект вийшов якось, ну, дуже невдало, за таймінгом я маю на увазі, тому що вийшов він, е, якщо я не помиляюся, через тиждень після того, як вийшло доповнення Adventure Awaits. І, знаєте, якось я не очікував. Я думав, що, ну, можливо, мені дадуть трошечки часу відпочити від оглядів, але ні. Сталося, як сталося, тому давайте розпочинати. Якраз таки цей комплект у нас для касу, тому розпочнемо ми якраз таки з того, щоб роздивлятися жіночі різні варіанти вбрання. Із зачісок у нас тут нічого немає. Із головних уборів у нас є ось такий капелюшок. Подивіться, дуже-дуже класний капелюшок, насправді, дуже цікаво він виглядає. Давайте подивимося одразу сводчики, як завжди, не будемо дуже сильно зупинятися на цьому. З'явилась нова шапка, подивіться, яка прикольна. Теж дуже класна шапка, прикольна текстура, видно, що типу така вона начебто в'язана, дуже різноманітні свотчі, до якихось із них у мене є питання, якщо чесно, але до таких однотонних, пастельних, ну, жодних питань нема. Із аксесуарів тут у нас, значить, сережок нема, окулярів нема, є ось такий шарф, який доступний не з будь-яким видом вбрання, як ми бачимо. Давайте якось, я не знаю, приберемо це, вдягнемо щось із того, що є. Ось такий, напевно, тому що на ньому, принаймні, видно оцей шарф, для того, щоб ми його розглянули. Насправді, це вже не перший шарф, який у нас з'являється із цією грою у вигляді аксесуара. По-моєму, щось ми там отримували із подіями, щось так просто із оновленнями, щось із доповненнями, тому якби це не щось новеньке, хоча сам по собі шарф дуже прикольний, подивіться, як він класно тут зібраний, дуже класно це виглядає, от відверто. Далі в нас нічого, із мейкапів так само у нас нічого нема. Давайте подивимося на варіантики, які в нас з'явилися верхнього одягу. Цей кардиган ви вже побачили, тому що, ну, треба було шарф показати якимось чином. Тому давайте роздивимося. Взагалі, сам по собі кардиган дуже прикольний. Мені прям подобаються оці всі плетіння, подивіться, як це класно, ця в'язка. Дуже суперово виглядає. Є ще в нас ось такий варіант, дуже такий, знаєте, інтелігентний, дуже класний піджак із жилетом знизу, також є ще і сорочка, яка так трошечки стирчить. Цікаво, чи буде це якимось чином по-іншому виглядати, я не знаю. Є в нас ось така сорочка, мені подобаються такі сорочки, вони дуже кльові, я думаю, що у чоловіків буде абсолютно така сама сорочка, просто трошечки перероблений меш, скоріш за все, ну я так підозрюю. Але сорочка класна, є ось такі тут кишеньки, ну, блін, клас, клас, я полюбляю таке вбрання, насправді.
Є в нас ще ось такий светрик, він начебто зі стразами, чи це просто плетіння у нього таке у крапинку, я не розумію, але в цілому светрик непоганий. Боже, дуже красивий свотч, оце із ромбиками. Клас! Особливо ось цей, дуже прикольний. Це типу під колір нових айфонів вони так <laughs> зробили, не знаю. Є ще в нас ось такий светр із такою сорочкою, із сердечком на грудях. Теж дуже прикольно виглядає. Знову ж таки, хочу подивитися на це у якомусь світлому варіанті. Теж подивіться, яке чудове плетіння. Ну, дуже класно. Не знаю, мені прям подобається цей комплект. Давайте будемо з вами відвертими. Давайте оберемо якісь штанці, подивимося взагалі. Є в нас ось такі штанці. Теж мені постійно здається, що начебто вони блищать, але ні, у них просто така текстурка. Забув, що штанці показую, тому наблизив. Ось такі кольори у нас є. Теж в цілому, в принципі, дуже базісно, дуже стандартно. Навіть ось ці такі в клітиночку теж дуже прикольно виглядають. Є ще в нас ось такі штанці широкі. І подивіться, які вони класні. Ну, звісно, такий широкий одяг все одно продовжує бути в трендах. Вони трошки такі, як кльош, зроблені. Є ще в нас ось така спідничка. Мені подобається, як це все мечиться між собою. І все-таки мені цікаво, як цей піджачок із сорочкою буде ще із цим всім мечитись. Треба буде подивитися. Є ще в нас ось така коротка сорочка. Спідничка, <laughs> вибачте, коротка спідничка. І теж мені подобаються знову ж таки свотчі, вони не кричущі, вони всі такі дуже спокійні. Те, що ідеально підходить під осінь, мені здається, це те, що треба. Давайте подивимось на одяг у повний зріст, і це в нас ось таке пальто із сумочкою. І тут знову ж таки дуже красиві свотчі, дуже класно це все виглядає. Ну, не знаю, от прям те, що треба. От особливо оця сумочка, господи, дуже вишуканий набір насправді. І знову ж таки, я бачу, як я можу його використати у майбутньому. Що в нас ще тут є? Тут у нас є ось такі рукавички, начебто шкіряні. І теж це виглядає дуже красиво. Класні рукавички, це не перші наші рукавички, і я розумію, що явно не останні, але це, ці виконані явно дуже прикольно, якщо ми зараз так наблизимось максимально. Тут є ще ось такі якісь, як складочки. Ну, в цілому супер. Манікюрів, педикюрів у нас немає, якихось там колгот немає. Є ось такі шкарпеточки із цим комплектом. Напевно, варто вдягнути якусь спідничку і взагалі у щось вдягнути. І тут я можу перевірити, як виглядає оцей ансамблік.
Ну, виглядає в цілому непогано. Треба прибрати взуття і подивитися на оці шкарпеточки. Шкарпеточки теж дуже класні, насправді. Вони мені подобаються. Такі трошки, знаєте, домашні, такі затишні. І я би, напевно, би на домашній якийсь одяг для сім'їв таке би обирав. Є ще й такі, ну, типу, майже однотонні варіантики. Але в цілому, в цілому все це дуже суперово. Давайте подивимось на взуття. І тут у нас є якесь навіть різноманіття. Є ось такі, як напів чоботи з каблучком. Дуже красиво, на підборах, такі, знаєте, невисокі, не кричущі. Є ще в нас ось такі чобітки класні. Подібні, начебто, я вже десь бачив, якщо чесно, але, знаєте, якісних чобіт нам завжди не вистачає, тому я не проти. Є ще в нас ось такі, такі чоботи на пласкому ходу. І мені здається, що це більше підійшло би чоловікам, і, скоріш за все, у чоловіків таке буде, я більш ніж впевнений у цьому. І на цьому начебто все. Можливо, є якісь стилізовані образи? Ні, стилізованих образів у нас жодних немає. Давайте подивимося, що завезли для наших чоловіків, і розпочнемо, як завжди, з голови. Волосся немає, бороди немає, із головних уборів є, знову ж таки, той самий капелюх і така сама шапочка. Із аксесуарів, знову ж таки, у нас, скоріш за все, тільки ось цей чудовий шарф. Такий самий, як і у наших жіночок. У мейкапах, звісно ж, так само нічого немає. Давайте роздивимося, що в нас тут за верхній вид вбрання. Подивіться, яка прикольна курточка. Це не зовсім прям курточка, це як такий піджачок, насправді, але мені подобається. Він такий навіть трошечки текстурований, і при цьому там знизу начебто ще є і сорочка, і якийсь светрик. Це все дуже затишне. Є ще в нас ось така сорочка, як і у жіночок, дуже схожа, але форма на чоловіках трошечки інша. І трошки, якщо чесно, я не запам'ятав, які свотчі були у жіночому варіанті. Є ще в нас ось такий жилет. Ой, клас! Клас, дуже класний жилет. Дуже прикольні свотчі, знову ж таки, це все досить різноманітно, не кричуще, знаєте, без перегибу. От таке я полюбляю. Є ще в нас ось така сорочка, знаєте, щось, мені здається, останнім часом розраби заграваються із такими сорочками, тому що м, подібне, по-моєму, вже було і в бізнесах та хобі, і ще в якихось комплектах і наборах, але все одно досить якісні речі, незважаючи на те, що, ну, типу, не знаю, е- чи варто було б додавати прямо от постійно одне і те саме, але свотчі, знову ж таки, класні. Ось ця куртка, подивіться, яка вона класна. Знову ж таки, під низом светрик, Ворот такий стоячий, комірці тут теж такі трошечки стоячі. Ну, класно, класно. Є ще в нас ось такий светрик, і светрик теж дуже прикольний. Знову ж таки, є якась текстурка, видно, що різне плетіння, різні сводчики, різні кольори. Прекрасно. Прекрасно, просто, знаєте, немає у мене жодних якихось нарікань з приводу цього комплекту. Давайте подивимося на штанці. Є в нас ось такі штанці у смужечку. Теж дуже класно вони суміщаються, знову ж таки, із тим, що ми отримали із цим комплектом. Досить такі базові речі, дуже красиві брюки, насправді, навіть незважаючи на оці крапочки текстуровані. Але все одно мені дуже подобається форма, вони не занадто широкі, тут нічого не топорщиться, хоча це велика проблема штанів зазвичай, але вони так прям дуже класно сіли на нашого Джоуді, і виглядає це просто шикарно, от відверто. Давайте подивимося на одяг у повний зріст, і тут, знаєте, навіть змусили трошечки порадіти чоловіків, тому що тут навіть два варіанти у повний зріст. Такі пальта красиві, і це таке, знаєте, досить, ну, на мій погляд, такий сучасний варіант цього одягу, а є ще і подивіться, із шарфом такий, о, господи, у мене всі багачі будуть у такому ходити, от сто відсотків, от прям сто відсотків. Клас! Ну це дуже класно, ну подивіться просто на це, ось на, на якийсь такий сводчик, наприклад. Ну, я не знаю, сводчі, по-перше, дуже класні. І, по-друге, ну, самі об'єкти навіть дуже круто виглядають. От із цим дуже складно сперечатися. Давайте будемо з вами відвертими. Давайте подивимося на аксесуари. Браслетів немає. Знову є рукавиці, такі самі, як і у жіночок, я так розумію. Е, можливо, є якась різниця, але в цілому, начебто, виглядає плюс-мінус так само. Так. Ну, рукавиці дуже класні, дуже класні. Тут нічого, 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 нічого. Знову ж таки, шкарпеточки завезли. Такі самі у таких самих свотчах. Що в нас по взуттю? Є в нас ось такі е, штукенці на пласкому ходу, як і у жіночок, абсолютно такі самі. Вони, знаєте, такі, як щось поміж Е, класичним і сучасним варіантом, і мені це подобається. Дуже класно пасує нашому Джоуді. Клас, дуже круто це все виглядає. Єдине, я ще хочу подивитися, чи виглядає це якимось чином, чи з'являється це у зимовому вбранні. Так, це з'являється, причому абсолютно начебто все.
Єдине, що давайте приберемо тут cold weather. Так, абсолютно все з'являється тут, що знову ж таки наштовхує на те, що з категоризацією тут немає жодних проблем. Стилізовані образи нові нам не завезли із цими комплектами, на жаль. Діточки. Мені цікаво, чи є щось у діточок. І знову ж таки почнемо з голови. І, на жаль, на голову аксесуарів у нас жодних немає, верхів, низів у нас немає, є... І навіть тут нічого немає. Тобто робимо висновок, що для діточок нічого нам, на жаль, не завезли. Давайте тепер до висновків. Мені сподобався цей комплект. Одяг досить базовий, такий, знаєте, не кричущий, стандартний. Те, що треба, в принципі, для відіграшу, тим паче зимового одягу не сказати, щоб у нас було дуже багато. І тут у нас з'являються дуже цікаві опції, які ми можемо використовувати потім у майбутньому. І такий варіант мені дуже подобається. Мені хочеться більше побачити зимового одягу. Можливо, наступний комплект буде з зимовим одягом, хто зна. А можливо, комплекти від е, творців кастомного контенту завезуть щось ще наближене до цієї тематики. Хотілося б побачити. Але в цілому я задоволений цим комплектом. Е, знову ж таки, повторюсь, що купівля того чи іншого комплекту – це виключно, знаєте, ваша відповідальність, хочете ви цього чи ні. Берете, купуєте, знову ж таки, ви оцінюєте краще, чи потрібно вам воно чи ні. Особисто мені цей комплектик сподобався, і я би ним користувався би досить часто, я так думаю. Особливо, якщо хочеться вдягнути якихось більш таких вишуканих персонажів, тому що якраз таки якихось пальт у нас не сказати, щоб дуже багато. Напишіть вашу думку у коментарях з приводу цього комплекту. Також не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатись на канал, ну і, звісно, задонатити З С У та допомогти українцям, які стали жертвами війни. Всім гарного дня, мирного неба над головою і до зустрічі у нових відео!